Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо про Господній гнів на народ Ізраїля та гріх царя Давида, який він вчинив, здійснивши перепис народу. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші перший по другий. І знову запалився Господній гнів на Ізраїля, і намовив сатана Давида про них, говорячи: «Іди, перелічи Ізраїля та Юду». І сказав цар до Йоава, вождя війська, що з ним: «Перемандруй серед усіх Ізраїлевих племен від Дану аж до Бершеве, і перелічіть народ, і я пізнаю число цього народу». Вислів «знову запалився Господній гнів на Ізраїля» вказує на те, що народ Ізраїля вже зазнавав наслідків Господнього гніву раніше. Так, наприклад, у двадцять першому розділі ми читали про три роки голоду через вбивство гівонітян царем Саулом. Тут не вказана конкретна причина Божого гніву. Хоча були декілька причин, які могли б викликати Божий гнів. Повстання Авесалома проти свого батька та широка підтримка його бунту могло бути однією з таких причин. Бунт Шеви та його підтримка також могли бути іншою причиною. Тільки Шева був страчений жителями Авелу, а інші бунтівники залишилися безкарними. Цар Давид міг пробачити цей бунт, але Бог не залишив повстання проти свого помазаника без покарання. Звернемо увагу, що гнів Господній запалав на народ Ізраїля ще до того, як Давид наказав перелічити народ. Сатана намовив Давида перелічити народ Ізраїля. Слово «сатана» означає «супротивник», і сатаною може вважатися ворожа сусідня нація. Однак у цьому контексті сатана означає диявол. У паралельному записі у першій книзі Хроніки ми читаємо. Перша Хроніки, двадцять перший розділ, перший вірш. «І повстав сатана на Ізраїля, і намовив Давида перелічити Ізраїля».
Знавці юдейської мови зазначають, що вислів «повстав сатана» несе в собі обвинувачення іншої особи в суді. Так, у пророцтві Об'явлення у дванадцятому розділі про сатану дияволу записано, що він є той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Так само в книзі Йова у першому розділі описана роль сатани як обвинувачувача Йона перед Господом. Тому із нашого тексту ми розуміємо, що сатана звинувачував народ Ізраїля, вказуючи на причину їхнього заслуженого покарання. Перелік народу Ізраїля сам по собі не був гріхом. У двох випадках сам Господь наказував пророку Мойсею перелічити народ Ізраїля. Так, перелік населення був зроблений за наказом Господа після виходу з Єгипту під час перебування у пустині. Також перелік населення був здійснений для розподілу землі в Ханаані серед племен Ізраїля. У кожному з цих випадків Мойсей перелічував ізраїльтян чоловічої статі віком від двадцяти років і старше, усіх, хто був здатний іти на війну. Після того, як Ізраїль оселився в Ханаані, Бог більше ніколи не наказував перераховувати народ Ізраїля. На час наказу царя Давида перелічити народ Ізраїля, усі вороги навколо вже були підкореними. Филистимляни були переможені. Моав приносив данину. У Дамаску були розташовані гарнізони воїнів Ізраїля, а сирійці та едомитяни стали слугами Ізраїлю. І після таких великих військових досягнень, коли цар Давид та царство Ізраїля знаходилося в безпеці, сатані вдалося спокусити царя Давида на перелік Ізраїля. Цар Давид піддався спокусі. Один з уроків цієї історії є такий, що успіх часто несе в собі небезпеку спокуси. Як писав апостол Павло у першому листі до Коринтян у десятому розділі, тому, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоби не впасти. Той, хто вважає, що сатана не існує, нехай спробує протистояти йому.
Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші третій по четвертий. І сказав Йоав до царя: «Нехай же Господь, Бог твій, додасть до народу в сто раз стільки, скільки є, а очі мого пана царя бачать. Та на що пан мій, цар, уподобав собі таку річ?» Та цареве слово до Йоава та на військових провідників перемогло. І вийшов Йоав та військові провідники від царя, щоби перелічити Ізраїлів народ. Немає сумнівів, що цар Давид скоїв гріх. Але в чому він полягав, не так уже й очевидно. Існують різні припущення. Дехто вважає, що гріх царя Давида полягав у тому, що перепис включав в себе тих чоловіків, кому не було двадцяти років. Інші вважають, що цар Давид згрішив, здійснивши перепис без чіткої настанови від Бога. Ще інші вважають, що гріх полягав у невиконанні вимоги, записаної у книзі «Вихід» у тридцятому розділі, щодо стягнення половини шекеля під час перепису народу. Існує також пояснення, що причина гріха була гордість серця царя Давида, яка спонукала його до цього вчинку. Оскільки ми не маємо авторитетної вказівки від Бога щодо точної причини гріха царя Давида, то, коментуючи його, ми будемо враховувати ці різні погляди, які можуть доповнювати один одного. Також звернемо увагу на опір Йоава та військових провідників наказу царя Давида. Хоча сам сатана намовив Давида, Бог не залишив Давида без застереження та не віддав його повністю на поталу його власного гордого серця. Бог поставив перешкоду на шляху Давида у вигляді опору Йоава та інших провідників його війська. Усі вони засуджували цей наказ в присутності царя, але цар Давид настояв на своєму. Через тисячу років після цих подій Пилат був готовий винести вирок Ісусу Христу. І Пилат отримав дуже сильне попередження від своєї жінки, хто сказала йому: «Нічого немає з отим праведником, бо сьогодні вві сні я багато терпіла за нього». Але Пилат не послухав своєї жінки. Так, з одного боку, Господь дозволив сатані спокушати свого помазаника, а з іншого боку, він використовував Йоава для того, щоб стримувати царя.
Так часто наш милосердний Бог, коли ми готові чинити гріх, посилає нам тих, хто стримує нас від цього гріха. То які рішення ми приймаємо в таких випадках? Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. І мандрували вони по цілому краю, і прийшли в кінці дев'яти місяців та двадцяти днів до Єрусалиму. І дав Йоав цареві число переліку народу. І було Ізраїля вісімсот тисяч сильних мужів, що витягують меча, а Юдиного мужа п'ятсот тисяч чоловіка. Той факт, що Йоав і військові провідники змогли витратити понад дев'ять місяців на перелік населення, свідчить про мирний стан в Ізраїлі, який характеризував пізніше правління царя Давида. Той перепис міг бути частиною підготовки династичної спадкоємності царя Соломона. З іншої сторони, Господь довго терпів гріх царя Давида та дав йому достатньо часу для покаяння. Порівнюючи цифри, наведені в нашому тексті та у тексті першої книги Хроніки, ми зауважуємо розбіжності. Перша книга Хроніки, двадцять перший розділ, п'ятий вірш. І дав Йоав Давидові число переліку народу. І було всього Ізраїля тисяча тисяч і сто тисяч чоловіка, що витягують меча. А Юди чотири сотні і сімдесят тисяч чоловіка, що витягують меча. Скептики швидко приходять до висновку, що різниця в цифрах є наслідком корумпованого тексту. Однак різницю в остаточних цифрах перепису неважко пояснити. По-перше, нам дано різні класифікації воїнів. В другій книзі Самуїла нам дано число сильних мужів, що витягають меча. А в першій книзі Хроніки нам дано загальну кількість чоловік, що витягають меча. Тобто в другій Самуїла нам дано число ветеранів, тоді як в першій книзі Хроніки нам дано число і ветеранів, і новобранців. Щодо кількості воїнів Юди, в другій Самуїла зазначено число п'ятсот тисяч чоловіка, а в першій книзі Хроніки чотириста сімдесят тисяч чоловіка. Далі в тексті першої хроніки вказано, що чоловіки з племен Левія та Веніамина не були включені до цього перепису.
Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, десятий вірш. І збентежилося Давидове серце, як перелічив він народ. І сказав Давид до Господа: «Я дуже згрішив, що зробив це. А тепер, Господи, відсунь же провину свого раба, бо я дуже немудро вчинив». Протягом майже року цар Давид, здається, залишався байдужим до свого гріха. Але тепер він усвідомив свій гріх та щиро розкаявся. Цар Давид не намагався виправдовувати себе. Цар Давид не звинувачував сатану, а неоднозначно визнавав свою провину та засудив самого себе. Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші одинадцятий дванадцятий. І встав Давид рано вранці, а Господнє слово було до пророка Гада, Давидового прозорливця, говорячи: «Іди та й скажеш Давидові, так сказав Господь, три кари кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю її тобі». Вираз «і встав Давид рано вранці» вказує на те, що збентеження серця Давида та його покаяння відбулося вночі. Бог дає нам сон, а також стримує його, коли це служить його меті. Подібно він забрав сон і в іншого царя, про якого записано у книзі Естер. Нічні роздуми царя Давида підготували його до послання від Бога, яке вранці передав пророк Гад. Гад був особистим пророком царя Давида. Про пророка Гада ми вже читали у двадцять другому розділі першої книги Самуїла, де він казав Давиду повернутися з Моаву. Цього разу пророку Гаду довелося передати царю Давиду суворе послання. Передавати непопулярні та неприємні послання теж є тягаром вірних Божих слуг. Друга Самуїла, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. І прийшов Гад до Давида, і розповів йому, та й до нього сказав: «Чи прийдуть тобі сім літ голоду в твоїм краї? Чи теж три місяці твого втікання перед ворогами твоїми, а вони тебе гнатимуть? Чи теж буде три дні моровиця в твоїм краї? Подумай тепер та й ріши, яке слово верну я тому, хто послав мене». З цього вірша може здатися, що Господній гнів був непропорційним до гріха царя Давида. Хтось може запитати, чому після покаяння царя Давида за свій гріх перед ним усе ж постав такий важкий вибір покарання?
І тут нам слід пригадати, що на початку сьогоднішньої зустрічі ми відзначили, що гнів Господа на народ Ізраїля був ще до того, як цар Давид наказав провести перелік населення. Господній суд мав впасти на народ Ізраїля, який знову прогнівив свого Господа. Але вибір форми цього суду був запропонований самому царю Давиду. Це може бути єдиний випадок у Святому Писанні, коли Бог дав людині можливість вибирати між кількома варіантами покарання. Вибір був між роками голоду в краї, або трьома місяцями втечі перед ворогом, або трьома днями епідемії. Щодо роздумів царя Давида стосовно цього вибору, деякі староєврейські тлумачі Біблії писали: «Якщо я виберу голод, люди скажуть, що я обрав те, що більше вплине на них, а не на мене, бо я буду добре забезпечений їжею. Якщо я виберу війну, вони скажуть, що цар надійно захищений. Нехай я виберу морову хворобу, перед якою всі рівні». Порівняємо вірші другої книги Самуїлова з першою книгою Хроніки. Перша Хроніки, двадцять перший розділ, вірші одинадцятий і дванадцятий. «І прийшов Гад до Давида та й сказав йому: так сказав Господь, вибери собі, чи три роки голоду, чи теж три місяці твого втікання перед ворогами твоїми, а меч ворогів твоїх доганятиме тебе, чи три дні Господнього меча та моровиці в краю». Знову ми зустрічаємося з, так би мовити, розбіжностями в тексті. У другій книзі Самуїлова записано про сім років голоду в краю, а в першій книзі Хроніки про три роки голоду в краї. Як ми можемо пояснити цю розбіжність? Одне з можливих пояснень полягає в тому, що пророк Гад насправді зустрічався з царем Давидом двічі. Таке пояснення базується на різниці у словах, використованих для представлення альтернатив царю Давиду. У другій книзі Самуїлова пророк Гад спершу дає царю Давиду варіанти вибору. А в першій книзі Хроніки пророк Гад передає слова Господа: «Так сказав Господь». Таким чином, у другій книзі Самуїлова альтернативи були запропоновані царю Давиду для роздумів під час його першої зустрічі з пророком Гадом.
Після певного періоду посту та молитви Гад повернувся, щоб отримати відповідь від царя. До того часу Бог скоротив тривалість голоду з семи до трьох років. Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. І сказав Давид до Гада: «Сильно скорблю я, нехай же впадемо ми до Господньої руки, бо велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду». Цар Давид без сумніву відчував гіркоту свого гріха та гріха народу Ізраїля. Однак варто відзначити, що він не зачерствів серцем і не нарікав на Бога, коли почув страшне послання пророка. Навпаки, його відповідь свідчила про щирість покаяння. Це ще один важливий момент у цій історії, на який нам слід звернути увагу. Як часто ми оплакуємо свої гріхи та беззаконня, визнаємо їх перед Господом, але потім нарікаємо, коли відчуваємо їх наслідки, чим і виявляємо поверхневість нашого покаяння. Справжнє покаяння означає прийняти сторону Господа навіть проти самих себе. Справжнє покаяння є не лише смуток через те, що ми розгнівали Господа, але й готовність отримати справедливу відплату за свої беззаконня. Закінчення сьогоднішньої історії та її славний кінець ми прочитаємо наступного разу. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.